Як боротися з професійним вигоранням, нині дізнаються працівники управління адміністративних послуг. Тренінг у просторі розуміння організували психологи Хмельницького міського центру соціальних служб.
Надзвичайно потрібна нам реальна допомога через те, що можливе професійне вигорання. У нас дуже сильне навантаження через спілкування з людьми, через збільшення послуг, через те, що ми маємо всі зараз стрес щодо війни, і через те, що ми також є людьми, які маємо свої родини і хочемо додому повертатися здоровими, усміхненими і на наступний день знов приходити до людей, усміхатися і надавати їм саме професійну допомогу зі всіх їхніх життєвих питань.
Оксана Середа каже, деякі колеги працюють разом не один десяток років. Сьогодні пізнали один одного по-новому.
Заняття орієнтовано на те, щоб клієнти себе відчували комфортно. Зниження рівня тривоги, щоб вони розуміли, що тут і зараз ми зупинилися і можемо поговорити про своє ментальне здоров'я і взагалі відчути свій такий психоемоційний стан. Ми використовуємо як і тренінгові вправи, діагностичні вправи, особливо діагностичні вправи на те, щоб зрозуміти, де я зараз, що я почуваю, відчути, чи мені взагалі комфортно те, що я почуваю, чи хотів би я щось змінити. Наприклад, у даному тренінгу ми навіть формуємо таке реальне колесо життя, де є певні сфери нашого життя, і ми оцінюємо їх.
Під час зустрічей використовують і настільні ігри, які спрямовані на покращення міжособистісного контакту. Психологи кажуть, завдяки спільній роботі усім вдається відпочити та повеселитися.
Кожному дорослому живе ось ця така маленька дитина, яка теж іноді хоче і посміятися, і розважитися, і відчути, як це бути в легкості, в незалежності, не думати про якісь такі певні соціальні проблеми. Тому ми орієнтовані на такі вправи і виконуємо їх вже наприкінці, щоб вийшли із нашого тренінгу з відчуттям реального розвантаження.
Подібні тренінги у нашому місті працівники центру розпочали проводити ще до початку повномасштабної війни. Нині працюють з різними колективами.
Люди можуть приходити на тренінгове заняття по емоційному професійному вигоранню в інше приміщення. Це вже частина тренінгового заняття, адже вони змінюють свою сферу діяльності, вони відходять з своєї зони комфорту, виходять, і таким чином оцей процес навіть добирання до центру, зміна обстановки, інше приміщення, інші люди, які трапляються їм по дорозі до саме центру соціальних служб, це вже частина того, що вони соціалізуються в інших умовах, вони мають інші виклики, І це можуть бути позитивні такі дзвіночки, сфокусують їхню увагу на чомусь іншому.
Одне тренінгове заняття триває до чотирьох годин.
Цей тренінг їх об'єднує, і маємо позитивні такі успішні ситуації, коли люди, які багато років в одній, в одному колективі працюють, вони дізнаються щось нового, щось цікавого про себе, про один одного, і це допомагає їх згуртувати. Адже ми всі в командній роботі, нам краще, легше, це є підтримка один одного, і ми можемо здолати будь-які труднощі чи навіть тривоги.
Аби приєднатися до подібних безкоштовних тренінгів, необхідно звернутися до Хмельницького міського центру соціальних служб. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.